Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Вітаю вас, любі малята! Пропоную сьогодні пригадати цифри від одного до п'яти, повправлятися в утворенні множин, а також пригадати форми предметів. Запрошую всіх приєднатися разом з нами до весняних робіт. Ви у нас не тільки розумні й талановиті, а ще й дуже працьовиті.
Час прийшов, дерева садимо.
Так, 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 разом все зробимо. Буде гарний сад, в ньому наведемо лад.
Подивіться, діти, скільки дерев посадила родина. Так, одне. Якою цифрою ми позначимо кількість дерев? Так, цифрою один. Пригадаємо, малята, цифри від одного до п'яти.
Одиничка – цифра рівна і до стовпчика подібна. Всі рахунки, всі таблички починають з одинички. Подивіться, ось і два. Цифра дуже чепурна. Шийку гусачком згинає, хвостик хвилькою здіймає. Раз гачок і два гачок, а між ними язичок. Цифра нас зачарувала. Трійка, ми тебе впізнали. Познайомтесь, це чотири. З нею в дружбі усі звірі, бо чотири лапки мають, вправно ними чебиряють. Ось п'ятірка жартівлива, діток всіх розвеселила. Як на хвостик повернеться, цифру два враз обернеться. Дивіться, тракторець у своїх причепах везе цифри. Давайте називати їх разом. Один, два, три, чотири.
П'ять.
Діти, давайте допоможемо екологу Платону навести порядок на нашому квітнику. Серед квіточок завелося багато бур'янчику. Малята, а чи знаєте ви, який інструмент допомагає боротися з бур'яном? Вірно, це сапа. Подивіться, як вправно за допомогою цього інструмента можна звільнити наш квітник від диких рослин, які заважають нашим квіточкам рости. Друзі, давайте порахуємо бур'янчики, які ми висапали. Рахуємо разом.
Один, два, три, чотири, п'ять. Які ж ви розумники, як гарно рахуєте! Можливо, ви знаєте, що можна зробити з квітами, щоб вони не були такими тьмяними? Як їх оживити? Їх треба полити, молодці! Ростіть та квітніть, сил набирайтесь, яка краса!
Мені сьогодні також потрібна твоя допомога. Нам на пошту привезли яблучка, і я хочу відправити їх своїм друзям.
Як ми можемо допомогти?
Я маю список, кому й скільки потрібно відправити. Але у ньому замість цифр намальовані яблучка.
А ящики підписано цифрами?
Так, на ящиках цифри п'ять, один, два, чотири, три,
Давай розбиратися. На червоному ящику яка цифра?
один,
Отже, у нього можна покласти одне яблуко. Закидуй. На зеленому ящику цифра.
два,
Отже, закидаємо два яблука.
один, два,
На коричневому ящику цифра три.
одне, два, три яблука.
Молодці! А в синьому поїде,
Одне, два, три, чотири,
а у фіолетовому можна відправити.
п'ять яблук. Одне, два, три, чотири, п'ять.
Дуже добре. А тепер покладемо яблучка в ящики і можна завантажувати машину. Давайте пригадаємо, малята, що ми з вами робили.
Так. Яблучка ми порахували. По ящиках розподілили. Ящики спакували.
Відправляємо. Давайте пригадаємо фігури.
Це квадрат. Давайте скажемо разом. Квадрат. Квадрат має чотири однакові сторони. Давайте рахувати разом. Один, два, три, чотири. Квадрат. Це трикутник. В нього три сторони. Один, два, три. Трикутник.
Це круг. Схожий на бублик, правда? Круг. А це прямокутник. Він схожий на квадрат, але в квадраті всі сторони однакові, а в прямокутника різні. Прямокутник. Добре, тепер беремо червоний квадрат і зелений круг. І ми склали кактус. О, обережно колючки. Друзі, я думаю, ви здогадуєтесь, що ми складаємо. Квадрат і трикутник. Це будинок, які ви молодці. Беремо зелений круг і два рожевих трикутники. Один трикутник і другий трикутник. Що в нас тут? Цукерка. Ням-ням, люблю цукерки. Хм, цей малюнок схожий на якийсь транспорт. Подивимось, що в нас вийде. Прямокутник, більший квадрат і менший квадрат. І два круги. І в нас вийшла вантажівка. Розумнички.
Давайте візьмемо лопати.
Відшукаємо в оточенні геометричні фігури. Капелюшки у формі круга.
Квіточкам треба земля.
А лопатки схожі на трикутник.
Землю насипаю я, ти її підрівняй, буде тут в нас врожай.
У пакетику насіння заховався прямокутник.
Давайте посадимо насіння. Ямки зробимо хутчіш. Кинь зернятко ти скоріш. Його землею присипай. Буде тут в нас врожай.
Ну коли вони вже з'являться?
Зачекати треба нам. Скоро все побачиш сам. Почекай, почекай, буде тут в нас врожай.
Куди тягнуться рослини? Вгору, до сонечка. Яку форму має м'яч? Форму кулі.
Швидко, швидко, там і тут всі рослинки вже ростуть.
Ми навчились працювати та вже встигли всі втомитись. Пропоную відпочити і гарненько звеселитись.
Сонечко зійшло, світить у вікно, рухайся, гав не лови, ранок яскраво почни. Крок вперед зроби, крок назад зроби, ну а потім трам-па-пам, кружляй зі мною ти. Сонечко зійшло, світить у вікно, рухайся, гав не лови, ранок яскраво почни.
До нових зустрічей, діти!